Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Скандал у сорок першій бригаді зе ес у не вщухає, командира цієї бригади все ж таки не зняли. Колишній військовий та бізнесмен Роман Пелих у Фейсбук зазначив, що вчорашня інформація про те, що комбрига сорок першої бригади зняли, на жаль, не підтвердилася. Поки, на жаль, ні, лаконічно написав колишній військовослужбовець. Про скандального командира сорок першої бригади відомо небагато. Сергій Ромашко у дві тисячі чотирнадцятому році йшов на вибори від Патріотичної партії України Миколи Габара, якого пов'язують з Вітренко та Медведчуком. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Ромашко відзначився у рейдерському скандалі на Житомирщині. І все, нічого про бойовий досвід. Просто цікаво, як людина, що під час АТО займалася політикою та бізнесом, під час повномасштабки у званні полковника стала комбригом, зазначив журналіст і військовий Андрій Дзиндзя. Нагадаємо, раніше Пелих заявив, що третю роту двісті шостого батальйону сорок першої бригади, яка воює на найгарячіших напрямках, стирають порошок. Екс-військовий опублікував скріни із поста замкомбата двісті шостого батальйону Романа Кулика. Дуже багато двісті і триста, крутих бійців закидають на м'ясо. Мені дзвонили мої побратими, які бояться піднімати кіпіш. Дуже прошу розповсюдження. Бойовий бат, який третій рік на найспекотніших напрямках, йдеться у дописі.